Я сижу у ніг Ісуса, слухаю Його слова. О, як любо, як солодко научатись від Христа. О, як любо, як солодко научатись від Христа. Я сижу у ніг Ісуса, на минуле дивлюсь я, милість Його так велика, що збагнуть не можу я. Милість Його так велика, що збагнуть не можу я. Я сиджу у ніг Ісуса, Він мене благословляв, Він гріхи простив мої всі і спокоєм наповняв. Він гріхи простив мої всі і спокоєм наповняв. Я сиджу у ніг Ісуса, люблю теж молитись я, і пісні хвали співати, славу для Спасителя, і пісні хвали співати, славу для Спасителя. О, благослови, мій Спасе, біля ніг твоїх мене, глянь на мене із любов'ю і яви своє лице. Зглянь на мене із любов'ю і яви своє лице. Отче, дай Духа Святого, а також любов Христа, щоб я міг тут свято жити, серцем линуть в небеса, щоб я Міг тут свято жити, серцем линуть в небеса. Слава Богу.